Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Продається квартира в історичному центрі Києва по вулиці Саксаганського, сто двадцять один. Це місце саме в центрі Києва, поруч з метро «Університет» і Олімпійська. В пішому доступі є ботанічний сад, школа, дитячий садок, безліч банків та кафе. Будинок має своє зачинене подвір'я з парковкою для авто. Гарна вхідна група з камерами відеонагляду та охороною. Приємний під'їзд з охайною зоною відпочинку, два великі ліфти. Піднімаємося на дев'ятий поверх і тут маємо квартиру площею сімдесят чотири квадратних метри. Велика простора прихожа, квартира з ремонтом, укомплектована вбудованою кухнею, меблями та технікою. Велика ванна кімната, встановлено бойлер.
Jane and a snake make cakes on a rainy day. Day, day.
Далі бачимо вітальню з балконом, в якій встановлено кондиціонер, вона разом з кухнею. Кухня укомплектована технікою.
Jane and a snake make cakes on a rainy day. Day, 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 day. Jane and a snake make cakes on a rainy day.
І також маємо окрему спальну зону з двоспальним ліжком. Квартира продається з меблями та технікою.